Всім привіт, вітаю на каналі GeekVerse. Що ж, перша десятка найсильніших монстрів Всесвіту Монстрверс. Хто не бачив першу частину, обов'язково подивіться. А ми без зайвих слів починаємо. Король
Шрам.
Головний антагоніст фільму «Годзілла та Конг. Нова імперія», тиранічний і жорстокий правитель великих мавп, який колись намагався завоювати світ, але зазнав поразки та був ув'язнений глибоко в порожнистій землі. По суті, саме він став причиною древньої війни між приматами та Годзіллою. Протягом наступних тисячоліть король Шрам планував свою помсту, використовуючи силу стародавньої титанки Шімо, про яку ми ще поговоримо. Однак, як ми знаємо з фіналу Нової імперії, і цього разу в нього нічого не вийшло. Спочатку планувалося, що Шрам буде орангутангом, але оскільки він був створений як протилежність Конгу, йому дали худорляве тіло, що було навіяно безволосими мавпами та гібонами. Перші концепти демонстрували Шрама з різними зачісками, рівнем пухнастості і виглядали доволі кумедно. Диктатор володіє гігантським батогом, зробленим, ймовірно, з хребта Варбета, який закінчується сяючим світло-блакитним кристалом. Це надзвичайно гостра зброя, здатна порізати руку Конга та прорізати будівлі. Незважаючи на свій похилий вік, король Шрам володіє величезною фізичною силою та швидкістю. Йому легко вдалося здолати інших великих мавп у своєму королівстві та встановити тиранічний режим. Однак він не зміг успішно протистояти ані Конгу, ані тим більше Годзіллі. Подібно до Конга, Шрам достатньо розумний, щоб володіти зброєю, ефективно використовуючи її в бою. Він зміг скерувати армію великих мавп на війну з Годзіллою в давні часи і все ще наказував їм цілковито підкорятися в наші дні. Також його імперія використовує мову жестів. На цьому, мабуть, переваги не до короля і закінчуються. Муто – доісторичні титани-паразити, які процвітали одночасно з видом Годзілли. Я взяв одночасно і самця, і самку, адже ну дуже не хотілося розділяти закоханих. Це й дозволило розмістити пару вище в рейтингу. Відомо, що муто були розроблені з шестиногого ангірусоподібного рокмутуа та крилатого драконоподібного птеродактиля, двох ранніх монстрів, які планувалися для фільму «Годзілла» дві тисячі чотирнадцятого. Комахоподібні істоти насправді не є комахами, а за словами керівника візуальних ефектів Гійома Рошерона, він класифікував би їх як ссавців, оскільки вони мають плоть, кістки та м'язи. Вид муто зовнішньо різниться за статтю, самка значно крупніша, а самець натомість має крила та вміє літати. Коли вони разом, то демонструють вражаючий рівень командної роботи та здатні перемогти навіть Годзіллу. Так, можна припустити, що у дві тисячі чотирнадцятому король монстрів був, як то кажуть, не у формі, адже буквально лише тоді прокинувся і давно не мав серйозних випробувань, а його атомне дихання було не таким ефективним. Та все ж пара значно потріпала ящера, а самка муто змогла витримати його подих, що означає, що обидва муто мають величезну фізичну силу та стійкість.
Для контакту, пошуку джерела радіації та визначення місцезнаходження один одного на відстані понад п'ять тисяч миль муто використовують ехолокацію. Монстри здатні випускати електромагнітний імпульс, який може вивести з ладу електроніку в радіусі п'яти миль. Однак навряд чи ця здібність буде мати велику користь у боротьбі з іншими титанами. Тому лише дев'яте місце. Конг. Певен, багато хто очікував побачити восьме диво світу значно вище, але давайте будемо чесними. У всесвіті Монстерверс Конг далеко не таке вже й унікальне та всемогутнє диво. Попри те, що у титрах до Годзілли проти Конга примата вказали як титана, за актуальними даними він ним не являється. Можливо, це було помилкою, можливо, спеціально зроблено в рамках маркетингу, ну не може ж король монстрів протистояти звичайному шимпанзе-переростку. А можливо, його статус було переглянуто науковцями Монарх вже після подій фільму. В будь-якому випадку наразі криптозоологічна класифікація його виду у всесвіті Apus giganticus, що означає гігантські мавпи. Про історію Конга говорити не будемо, можете подивитися попереднє відео. А перейдемо до питання, чому ж таки він всього-навсього на восьмому місці. Сильними сторонами примата є спритність, фізична сила, витривалість та інтелект. Значної шкоди йому може завдати звичайна зброя, як кулемети чи вогонь. Саме тому люди, розуміючи це і те, що Конг практично єдиний неагресивний величезний монстр, на якого вони можуть мати вплив, завдячуючи його зв'язку з Джиєю, постійно намагались підсилити його. Звичайно, у фільмі дві тисячі двадцять першого року Конга і його протистояння з Годзіллою піднесено так, щоб це виглядало максимально рівнозначно. Але по факту мавпа програла все. В Тасмановому морі він би помер спочатку на лайнері, якби не військові літаки, потім під водою, якби не глибоководні бомби. В Гонконзі навіть після прямого удару сокирою він не завдав значної шкоди королю монстрів, а швидше лише розлютив його, змусивши останнього остаточно довести, хто тут король. Ну і зрештою мавпу знову врятували люди. Тому очевидно, що Конг нехай після подій Нової імперії навіть Кінг-Конг все ж є недостатньо могутнім, щоб розташуватися вище у нашому рейтингу. Тіамат. Змієподібна титанка Тіамат дрімала під Стоун Маунтен в американському штаті Джорджія і була пробуджена закликом Кінг Гідори в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Якщо вірити коміксу Godzilla Dominion, а ви вже самі обирайте, чи вірити, через деякий час Тіамат мешкала біля одного зі старих лігвищ Годзілли та напала на нього, коли той прийшов, щоб повернути свою домівку. Тіамат домінувала більшу частину бою, поки Годзілла не вивів її на землю, після чого змусив її підкоритися та відійти. До дві тисячі двадцять сьомого року вона влаштувала лігво в Північному Льодовитому океані, щоб поглинати величезну кількість електромагнітної енергії сонячних вітрів, що взаємодіють з Північним полюсом. Годзілла, прагнучи накопичити силу, готуючись до війни з королем Шрамом, кинув виклик Тіамат і вбив її, поглинувши частину її Д Н К у процесі еволюції в надзаряджену форму.
Титанка названа на честь богині хаотичного солоного океану з вавилонської міфології, що, злившись разом зі своїм чоловіком Абзу, богом прісної води, породила інших богів. За вбивство Абзу пішла на богів війною. Бог Мардук убив її, а з частин тіла створив світ. Що ж стосується зовнішнього вигляду монстра, то очевидно, що дизайнери надихалися тохівським кайдзю на ім'я Манда. Відомо, що Тіамат надзвичайно територіальна, агресивна та з давніх давен тероризувала як інших титанів, так і людство. Вона чи не найсильніша з усіх у своїй стихії під водою, має гостру, як бритва, луску, змієподібне чіпке тіло, що дозволяє їй стискати ворогів, та черепні плавники, якими може огортати супротивників, подібно до варбетів. Щоправда, це не змогло перешкодити загорнутому в плавник Годзіллі випустити своє атомне дихання. Тіамат може викидати зі свого рота їдке фосфорне чорнило, назване токсичним або ж кислотним диханням, яке засліплює супротивників. Вона володіє так званим гідрокінезом, вмінням створювати у воді вир, затягуючи своїх ворогів на глибину. Також є інформація, що Тіамат має електрогенні клітини, які збирають і вивільняють електрику до такої міри, що вона може викликати кипіння океану, утворюючи паровий слід, видимий з космосу. Незважаючи на те, що Тіамат є дуже небезпечною у підводних боях, вона була швидко переможена Годзіллою, коли він витягнув її на землю в Домініон. Також очевидно, що титанка не є надзвичайно міцною. Годзілла легко відкусив шматок її тіла та, пустивши атомне дихання, розірвав її на частини. Рухаємось далі. Родан. Маючи здатність знищувати цілі міста, просто літаючи, стародавні люди боялися Родана як руйнівника і прозвали його вогняним демоном. Народжений у вулкані Ель-Нідо дель Демоніо на Ісла де Мара в Мексиці у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році монарх створив там об'єкт стримування. Оригінальне японське ім'я цього кайдзю звучить як Радон, що є скороченням від Птеранодон. Однак назву було змінено на англомовних ринках і згодом Тохо зареєстрував назву Родан, зробивши її офіційною англійською назвою монстра. Відомо, що на ранніх етапах створення дизайну птерозавра для фільму дві тисячі дев'ятнадцятого розглядався варіант Родана з пір'ям, щоб більше відрізнити його від самця Муто, але, на щастя, цю ідею відкинули. Ймовірно, вона знайшла своє втілення у вигляді яструба з мультсеріалу «Острів Черепа». Родан доволі агресивний титан, є так званим пристосуванцем, який сліпо підкоряється Альфі, руйнує міста та нападає на Мотру, будучи під впливом Гідори, та мирно оселяється на горі Фіджі і не спричиняє конфлікту, коли головним став Годзі. Родан може літати на надзвуковій швидкості та є дуже маневреним у польоті. У цей час його крила створюють циклонічні дрейфові потоки, як їх описує монарх. Це явище може миттєво зрівняти з землею цілі міста, буквально вириваючи будівлі з землі та підкидаючи уламки в повітря. Є інформація, що він може викликати виверження вулканів, просто пролетівши над ними. Завдяки своїй біовулканічній природі Родан легко переносить спеку та магму. Він також абсолютно несприйнятливий до звичайної зброї, адже шар вулканічної породи виконує роль броні. Хоча тут є деякі питання. У сутичці з Гідорою Родан пережив його блискавичний гравітаційний постріл без видимих ознак пошкоджень, хоч і був виведений з ладу на деякий час.
Однак жало Мотри змогло пробити тіло птеранодона практично наскрізь. Ну, спишемо це на сценарні умовності. Тож, наступною йде саме Титанус Мосура.
Хоч для нас вона просто.
Мотря.
Королева монстрів, що захищала природний світ у далекому минулому, стародавні людські цивілізації, включаючи Іві, шанували цей вид як богиню. Мотра має симбіотичні стосунки з Годзілою і може не лише допомагати йому в битвах, а й впливати на його рішення. У дві тисячі дев'ятому році монарх виявили яйце Мотри в стародавньому храмі в китайському тропічному лісі Юннань. Однак метелик, що з'явився за десять років, трагічно загинув у битві проти Кінг Гідори, пожертвувавши собою заради Годзіли. Як і Годзі, королева монстрів може існувати лише в одному екземплярі одночасно, та постійне оновлення циклу робить цей вид, по суті, безсмертним. Так, у дві тисячі двадцять сьомому році подружці Конга з острова Черепа Джиї вдалося відродити іншу Мотру в порожнині землі, щоб вона могла стати посередником у союзі між Годзілою та Конгом і запобігти злому королю Шраму підкорити поверхню. За словами режисера Адама Вінгарда, ця Мотра, по суті, є матір'ю Мотри з дві тисячі дев'ятнадцятого. Вона відклала кілька яєць на поверхні світу, включно з тим, яке вилупилося в королі монстрів. Вона також вважається захисницею вихрів, які ведуть у порожнисту землю. Натяк на повернення метелика був ще в заключних титрах фільму дві тисячі дев'ятнадцятого, однак поки що це залишається лише проігнорованим натяком. Зрештою, показане яйце може виявитися і не Мотриним, а, скажімо, Батри чи ще якоїсь невідомої істоти. Мені б дуже хотілося, щоб цей момент все ж обіграли в наступних фільмах. У формі личинки Мотра може відчувати теплове випромінювання, однак невідомо, чи володіє вона цим почуттям у дорослій формі імаго. Титанка здатна випромінювати потужні біолюмінесцентні промені, відомі як промені Бога. Природна захисна здатність Мотри – плюватися шовком у ворогів. Цей шовк достатньо міцний, щоб стримувати дві голови Кінг Гідори. У фізичному бою Мотра в першу чергу покладається на свої пазуристі передні кінцівки, а також жало, подібне до осиного. Саме завдячуючи йому, хоч і з натяжкою, але можна сказати, вона перемогла Родана, тому і розташувалась на одну позицію вище. Меха Годзіла. Головний антагоніст кросоверу Годзіла проти Конга, робот-дублікат Годзіли, був таємно сконструйований компанією Apex Cybernetics на чолі з Волтером Сімонсом, щоб знищити Годзілу, покласти край правлінню титанів і довести, що люди є домінантним видом на планеті. Спочатку керований Реном Серізавою через нейронний зв'язок між штучним інтелектом робота і черепом Кінг Гідори, який Apex придбав у Алана Джони, він зрештою вийшов з-під контролю і майже переміг двох титульних монстрів. Можна говорити, що у битві в Гонконзі і Годзіла, і Конг були виснажені очним протистоянням, а король монстрів ще й витратив багато енергії, щоб пробурити тунель до порожнини землі. Але, безперечно, Меха все рівно є надзвичайно потужним робот-титаном. А якщо припустити, якби Apex отримав прямий зразок енергії порожнини землі та провів належне його тестування, Меха Годзіла був би ще могутнішим.
Робот оснащений безліччю зброї для ведення як ближнього, так і дальнього бою. Це ракетні установки на плечах, набір із шести ракетних прискорювачів, які стріляють із відкритих отворів біля його спинних пластин, що робить Мехагодзілу більш спритним в ближньому бою. Він може заряджати свої кінцівки додатковою енергією від синтезованого джерела енергії порожнистої землі, щоб посилити свої атаки, переважно кіхті та стопи. Меха також має два набори подрібнювачів у роті, а його хвіст є універсальною зброєю та оснащений трьома довгими шипами, які можуть обертатися на високій швидкості, створюючи ефект електродрилі. Основною ж фішкою роботитана є концентрований червоний промінь чистої енергії під назвою «Протонний крик», який був сильнішим за атомне дихання Годзілли. Так, виснаженого, та все ж це залишило значну рану на його тілі. Шімо – стародавній і легендарний
Dairy. Legendary.
титан, чия здатність контролювати лід спричинила останній льодовиковий період. Насправді, поки що монарху відомо доволі мало про цю істоту. Шімо була захоплена та поневолена королем Шрамом, який контролював її за допомогою болю, завданого кристалічним осколком, прикріпленим до його батога. Ім'я титанки взяте з японської та означає «мороз». Враховуючи концепцію творців Нової імперії, що полягала в ідеї зіштовхнути головних героїв Всесвіту із, так би мовити, своїми антиверсіями, очевидно, що прототипом для Шімо був тохівський Космо Годзіла. Кристали не дадуть збрехати. Монстерверс версія являє собою гігантську, значно більшу та, як дехто може вважати, навіть фізично міцнішу за Годзілу ящероподібну титанку. Вона має потужні чотири кінцівки, хвіст та особливо міцні масивні щелепи. Навіть проста присутність Шімо змушує холонути її оточення, та основною зброєю титанки є так званий морозний подих, що здатен заморожувати все навкруги. Ну, майже. Кінг Гідора. Мабуть, доволі очікувано, за крок до першого місця опинився знаменитий триголовий дракон. Монстр Зеро, як його називають на початку, іншопланетний вид, що прибув на Землю для знищення всього живого і переформатування екосистеми під себе. Є давнім ворогом Годзіли, що був заморожений під льодом Антарктики тисячі років тому. Ходять чутки, що саме Шімо допомогла таким чином Годзіллі перемогти Гідору, і відбулося це якраз під час спровокованого нею останнього льодовикового періоду, приблизно між сто десять і дванадцять тисяч років тому. Вчені монарху припускають, що луска Кінг Гідори позолочена слідами золота, які діють як провідники, здатні переносити біоелектричний струм по всьому його тілу. Це дозволяє Гідорі проводити електрику через своє тіло та проєктувати її різними способами, в першу чергу випускаючи гравітаційні промені з своїх трьох ротів, а також кінчиків крил, засліплюючи своїх ворогів. Під час польоту масивна аеродинаміка його крил може створювати ураганний вітер. Окрім цього арсеналу, Монстр Зеро використовує і менш надзвичайні способи боротьби – свої щелепи, шиї та хвости.
Не можна не згадати і про надзвичайну силу, міць, регенерацію і вміння титана поглинати енергію своїх ворогів. І, звичайно, його так званий клич, вміння підкоряти собі решту титанів і буквально наказувати їм, що робити. Тож, заслужене друге місце. Ну і найсильніший монстр Всесвіту, звичайно, Годзіла.
Оце так несподіванка.
Король монстрів неодноразово доводив свій статус альфа-титана та не лише наймогутнішого монстра на планеті, а й справедливого правителя, що тисячі років пильнує за рівновагою та балансом у світі. Звичайно, візитівкою Годзілли є його атомне дихання, яке завдає значної шкоди практично будь-якому титану і, як ми знаємо, здатне пробурити землю аж до порожнини. Заряджаючи подих, титан черпає енергію зі своєї біоядерної кровоносної системи, яка активується, коли йому загрожує небезпека. Це викликає нейтронний потік, який проявляється у вигляді блакитного світіння, яке повільно рухається від кінчика хвоста, які служать резервом енергії для його атомної енергії. Також Годзіла володіє здатністю стріляти ядерним імпульсом, за аналогією, як це робили Муто з електромагнітним, але значно потужнішим. Окрім своїх надможливостей, титан часто використовує і свою фізичну силу та міць, даючи волю усім своїм кінцівкам. Також особливістю Годзілли є його вміння еволюціонувати. Він не намагається підробити навколишнє середовище під себе, як Гідора, а змінюється сам відповідно до потреб. Він однаково здатен існувати і вдало битися як в порожнистій землі, так і на поверхні, як в морях, так і на суші. І, звичайно, вдосконалюватися для протистоянь. В дві тисячі дев'ятнадцятому ми побачили останню стадію симбіозу Годзілли і Мотри, палаючого Годзілли, коли її енергія влилася в короля монстрів і він отримав здатність випромінювати інтенсивне тепло та генерувати імпульси ядерної енергії, які прийняли форму Мотри. Так, назва і зовнішній вигляд – очевидна відсилка на Годзіллу проти руйнівника. У дві тисячі двадцять сьомому, набравшись енергії в лігві Тіамат, він еволюціонував у ще більш потужну версію, названу Барбізілою. Ну, якщо серйозно, то Годзіла Evolved. Що ж, на цьому, думаю, все. Значно більше інформації про короля монстрів можете знайти у відео про історію створення Годзілли, як зрештою і Кінг-Конга. Тож, сподіваюся, вам сподобалося. Пишіть свої враження в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал та по можливості підтримайте мене копієчкою. Слава Україні!